Привіт! Настав час нової дегустації. Сьогодні цілих 6 пив на мене одного. Не знаю, правда, як я з цим впораюсь. Такого великого об'єму не було. Але є один лайфхак. Усі ці пива безалкогольні. Сьогодні будемо обирати найсмачніше безалкогольне пиво. Чи справді воно смачне, чи можна його пити, чи схоже воно на звичайне пиво, яке містить алкоголь. Я придбав 6 різних пляшок, 3 українських, 3 закордонних. А тему до цього відео ви підкинули мені у коментарях, тому не стидайтесь, залишайте свої ідеї. Найкраще те, що мені сподобається, я обов'язково зазнімлю. Давайте подивимося, що в нас є. Перше пиво Kalnapilis, друге це вже традиційне, це львівське пиво. Далі в нас ще одне популярне серед, напевно, молоді. Хайк, колись я його любив, ну але безалкогольне не пробував. Stella Artois, перевірена класика, принаймні в пивах звичайних. Далі в нас є Bavaria пиво, типу німецьке має бути. І ще остання пляшка, це є англійське безалкогольне пиво. Я пропоную почати з львівського, віддамо дань кому дідусеві у пивоварінні, спробуємо подивитися, яке воно на смак. Почитаємо рейтинги в Антапці, і я поділюсь своїми враженнями. Приємний запах. Він дуже свіжий. Коли його відкрив, так прям в ніс вдарив смачний такий аромат справжнього пива. Ну що ми бачимо? Воно достатньо таке жовте на колір, карбонізовано, дуже піниться, але який смак у цього пива? Ну, після смак пива є, такий легенький, але це більше схоже на щось дуже розбавлене, воно солодкаве, з таким хмільним присмаком, мабуть, так? Але не дуже насичене, дуже-дуже легеньке, дуже віддалено нагадує пиво. Я б сказав, наче воно постояло відкритим декілька годин. Ви його потім знайшли десь в себе на столі і вирішили допити. Десь приблизно такий смак і буде, але запах насиченіший. Як ви думаєте, для кого взагалі придумали безалкогольні пива? Я поки готувався до цього відео, теж про це думав, і єдина ідея, єдина думка, яка прийшла мені, це для людей, які лікуються, до прикладу, п'ють антибіотики і не можуть пити пиво, але їм дуже хочеться цей смак. От для них, <laughs> напевно, виробники і придумали. Або для дуже великих поціновувачів, які не можуть без пива прожити. Давайте почитаємо коментарі, подивимося рейтинг. Рейтинг дуже низький, 2,64. Я б, напевно, десь на двієчку його б і оцінив. Так, а які є коментарі? Перший коментар, чому трясця воно трохи фруктове? Ну, я фруктів тут не відчув, просто легке пиво, яке нічим не видається, я б сказав. Sweet Hope Water. Так, десь так приблизно і є. Страждає на синдром солодкої безалкоголки. Цілком погоджуюсь, солодка безалкоголка – це найкраще, що може описати це пиво. Пропоную рухатись далі, візьмемо Англійське. Маю на нього більше надії. По-перше, я старався купувати всі пива в одній ціновій категорії. Деякі, звичайно, що дорожчі, наприклад, англійське пиво, воно, ясно діло, що дорожче за львівське, але я купував по акції. Тому для мене вартість кожного пива приблизно однакова. У мене є сторінка на Buymeacoffee та Donatello. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати канал гривнею, я залишу посилання, а також QR-коди. Обирайте будь-яку платформу, яка вам найбільше подобається. Буду вдячний. Дизайн прикольний, синя пляшка, біло-чорні букви, все, що треба, написано, Lager Beer, 0% алкоголю. Запаху практично не відчувається. Цікаво, який ж смак буде у цього пива. Колір насиченіший в порівнянні з львівським. Львівське було таке солом'яне, це таке дуже жовте, янтарне, можливо, навіть. Теж карбонізоване, але зовсім немає запаху. Смак приблизно однаковий, нічого особливого в ньому немає, теж таке пиво ніби вже постояло, але воно не таке солодке. Я б сказав навіть, що воно з маленькою кислинкою. Мабуть, якщо порівнювати цих два пива, я все ж таки дам перевагу ось цьому, не тому, що воно закордонне, просто мені більше подобається такий смак. Львівське занадто солодке, це більш такий збалансований смак, але знову ж таки це лагер, в ньому нічого особливого немає. Думаю, рейтинг в нього буде побільший. 2,56, хоча ні, навіть трошечки менший. І він має 11 тисяч оцінок. Ну, в принципі, це відома торгова марка. Пиво відоме в світі, не дивно, що його більше оцінювали, більше куштували. Подивимося, що пишуть про нього в Антапті, давайте. Хтось пише, що в барі воно було смачніше. Коментарів мало, багато оцінок, але чомусь не залишають коментарі. В середньому 3 бали, 2,5 ставлять. Коментар написано російською, я його буду читати українською. Достатньо собі непогане безалкогольне пиво без лишньої солодкавості. Погоджуюсь, солодкавості тут взагалі немає, як і нічого особливого в цьому пиві теж. Гірчинки я теж не відчуваю, просто такий зброджений напій, я б сказав. Хоча ні, трошечки в кінці, дуже далеко, десь там позаду нас, залишається малесенька гірчинка в смаку. Але вона дуже така легенька, ви її практично не відчуєте. Ну що ж, давайте пробувати третє пиво. Щось ми такий сьогодні темп швидкий взяли, але ви і так довго не дивитесь по статистиці ці відео, тому буду старатись робити коротше. Мені здається, це литовське пиво, я потім напишу, коли буду монтувати це відео. Тут зовсім інший аромат, він з гірчинкою. Чимось він мені нагадав іпи. Знаєте, не дуже такі серйозні, такі типу мас-маркет, які косить під крафт. Всі вони однаково піняться. Це більш прозоріший колір має, воно теж жовтувате, воно ж десь посередині між львівським і цим британським пивом. Пінна шапка висока, карбонізація теж присутня. Давайте куштувати. Так, як я і казав, присутня гірчинка не сильна, легенька. Ну і всі вони однакові по смаку, плюс-мінус. Можливо, це просто всі такі безалкогольні пива. Я, до речі, не зустрічав пшеничних і я не зустрічав темних безалкогольних пив. Цікаво, чому так. Якщо знаєте, теж, будь ласка, напишіть в коментарях, з радістю почитаю.
Подивимося, чи збігаються мої коментарі з коментарями в Антапті. Рейтинг 2,85. Ну, на фоні тих попередніх воно трішечки смачніше, тому логічно, що і рейтинг вищий. Я, напевно, ну, хоча я йому поставлю трійку, я трохи буду щедріший на оцінки. Непогане навіть з яким-не яким присмаком хмелю. От, бачите, іпа і хміль якраз це те, що в цьому пиві відчувається. Більшість коментарів іноземними, я навіть не знаю, яка це мова, але тут є чудо-кнопка переклад. Як безалкогольне, це взагалі нічого. Ну, мабуть, типу, непогане малось на увазі. Дуже приємний безалкогольний лагер. Пиво ми вже скуштували. Попереду ще три. Давайте продовжувати, чого ж зупинятися. Давайте знову маленьку пляшечку візьмемо. Bavaria, я так розумію, це німецьке. Original. Malt Drink. Вони навіть не пишуть, що це пиво. Можливо, німецьке законодавство, баварське, якщо це Баварія, забороняє безалкогольні напої називати пивами, тому вони написали, що це drink. Тут намальована пшеничка, можливо, воно пшеничне, до речі. Взагалі, безалкогольні пива, не можна сказати, що вони абсолютно безалкогольні. Звичайно, що там є якийсь малесенький відсоток алкоголю, але це настільки мізерно, що таке пиво можна випити і сісти за кермо, і вас точно не оштрафують. Отже, Bavaria, воно не має ніякого запаху, навіть дивно. Можливо, мені зараз здається, але якщо так дуже сильно принюхатись, на фоні десь хлібний аромат мені видається, не знаю. Теж жовте, теж висока пінна шапка, до речі, найвища тут шапка пінна. Колір, напевно, більш такий до золотистого, як золото жовте. Так, якщо його занюхати, хто живе у Львові і львівське починає варити нормальне пиво, ви можете відчути в повітрі цей запах хмелю, напевно, це так. І от власне, в цьому пиві я його вперше серед оцих всіх пив відчув. Слухайте, дає надії, давайте куштувати. Воно на смак як вода з лимоном. Просто кислотність. Це найкисліше поки що пиво зі всіх, які я куштував сьогодні. З хлібним ароматом. Тепер зрозуміло, чому вони написали, що це drink, а не пиво. Оце пиво я би точно не куштував. Якщо попередні пива мали хоча б натяк на пиво, хоча б після смак, хоча б запах такий пивний, то це пиво, в принципі, я б його взагалі пивом не назвав. Рейтинг і коментарі. 2,86, до речі, я йому 1,5 бали готовий поставити, більше воно не тяне, і 139 тисяч чекінів. От я бачу, тут навіть 4 бали хтось поставив, Артем. Артем, якщо ти дивишся, поясни, будь ласка, чому ти поставив цьому пиву 4 бали. Коментарі, коментарі. Шукаю, шукаю, шукаю. Відправляйтесь дивитись хокей з Тійсом. Це прикро. Прикро, оце слово, яке мені тут подобається. Це не дуже схоже на пиво. Направду. Вибачте, будь ласка, виробник, якщо я образив ваші старання, але на пиво в порівнянні з цими всіма пивами воно не дуже схоже. На жаль, коментарів внятних я не знайшов, тому будемо основуватися тільки на моїх висновках. Шапка швидко осіла, колір цікавий, Запах шикарний, смак дуже-дуже посередній. І в нас залишилось останнє пиво Stella Artois, низько карбонізоване, тобто я так підозрюю, воно не дуже ще й буде газоване. Колись я любив Stella Artois, але таку алкогольну звичайну. Цікаво, чи це пиво безалкогольне має аналогічний смак. До речі, напишіть також в коментарях, які серед безалкогольних пив подобаються вам. Можливо, я знайду для себе щось суперкласне. Запах дивний. Він не схожий на пиво. Можливо, щось здалеку. Якісь цитруси. Свіже, але не аромат пива. Колір теж жовтий. Найвища шапка зі всіх шістьох пив, які я коштував сьогодні. Запах навіть в келиху не розкривається, до речі. Ну, поки що найкисліше серед усіх пив. Має в кінці гірчинку. На смак пива теж не схоже. Ну, але якщо комусь подобається такий смак, купуйте з задоволенням собі, нічому не відмовляйте. Має легенький присмак чогось в кінці від апи. Мені апи завжди віддають дюшескою або барбарискою, мабуть, барбарискою. І оцей такий легкий смак, він присутній в цьому пиві. Ну що, друзі, ми спробували 6 пив. Зараз важко визначити, яке найсмачніше. Та й, напевно, і не буду я цього робити, я все ж таки не дуже поціновувач безалкогольних. А ні, вибачте, ми ще пропустили Хайк. Зараз буде ще одне пиво. Перепрошую. Хайк, можливо, ти мене чимось вразиш. Хайк – це наше пиво, воно останнє по списку, але не останнє поки що в рейтингу. Пам'ятаю, коли Хайк вийшов, всі його пили, воно дуже смачне було. А от безалкогольне я раніше не коштував. О, це єдине пиво, яке має такий виражений яскравий лимонний запах. Він мені нагадав Бірмікс по запаху. Точно, це Бірмікс. Це єдине мутне пиво серед цього. І воно нагадує по кольору, якщо сік лимону видавити, от десь такий, напевно, він є мутний і такий напівпрозоро-жовтуватий відливом. Це типовий на запах Бірмікс. Ага, тут намальовані лимончики, перепрошую, я не додивився. Тепер пазлик складається, чому воно має кислинку. Оце класно на літо. Забули, що це пиво. Ви просто хочете випити якийсь освіжаючий напій безалкогольний. І нічого в холодильнику, окрім хайку, не знайшли. Сміливо можете його брати десь на природу або, не знаю, по місту, якщо гуляєте, це ж безалкогольне пиво, його можна пити. Хайк, до речі, я рекомендую. На фоні всіх інших пив він сильно відрізняється яскравим смаком. 181 чекін, не дуже популярне, 2,66. Солоденький лимонад. Влучно, погоджуюсь. Гараж. Я гараж не пробував, але якщо це вам щось говорить, я пробував Бірмікс. Притягує як солодка дешева жуйка. Ну, воно не дуже солодке, воно солодке, але воно і кислинку має, тобто смак збалансованіший. Друзі, висновки робіть самі сьогодні. Я спробував 6 пив. Відкриття для мене це є Хайк на фоні цих всіх.
варіантів. Він найбільш такий цікавий. Чи буду я купувати безалкогольні пива? Мабуть, так. Але з цих я нічого сильно для себе цікавого і унікального не знайшов. Якщо вам відео сподобалось, традиційно закликаю поставити лайк та підписатись на канал, а також залишити коментар від 5 слів, адже це дуже допомагає у просуванні відео. До зустрічі в нових відео. До побачення!